Зараз ми в лабораторії СУБОС. Тут фахівці проведуть аналіз, чи придатна вода для споживання. Ми взяли 5 проб води з-під крану в Голосіївському районі, на Борщагівці, в Оболонському районі, Деснянському та Святошинському районах міста Києва. Проведемо тест на її якість. І чи дійсно цю воду можна вважати питною, як раніше нас запевняв мер столиці. І ось які результати ми отримали. Тут, звісно, є питання до її якості.
Ми отримали результати. Згідно з ними, вода повністю відповідає вимогам Держсанпіну за мікробіологічними показниками. Її можна пити і не хвилюватися про розповсюдження інфекційних захворювань. Але за фізико-хімічними показниками вона теж грамотно підготовлена, вона фізіологічно повноцінна, але три зразки мають перевищення за вмістом заліза. Це свідчить про те, що водопровідні мережі зношені, тому вода насичується цим металом.
Хоча ще в 2015 році мер столиці обіцяв, що, стартуючи з Оболоні, вода в столиці буде придатною до пиття. Наразі ці новини боязливо підтерті прес-службою КМДА. Якщо ви не знали, то міський монополіст, приватне акціонерне товариство «Київводоканал» користується міськими мережами абсолютно безкоштовно та займається, ну ось, наприклад, оцим, та заведенням підприємства у борги. До прикладу, наразі цей офшорний бізнес-проект винен місту майже 740 мільйонів гривень. Не чекаючи, коли про оборудки Київводоканалу знімуть журналістське розслідування, ми ініціюємо запуск повноцінної ТКК по діяльності Київводоканалу. Нас цікавлять питання, чому програма постачання питної води в домівки киян була так голосно проанонсована та так швидко забута? Хто насправді отримує шалені дивіденди від монопольного постачання води в столиці? Хто доводить це підприємство до банкрутства та планує списати свої борги за рахунок громади, просто перекинувши їх на новостворене комунальне підприємство «Київводоканал»? Та який нині стан з очисними спорудами в Києві? Яка буде ситуація в столиці в найближчому майбутньому?